Присвоєння школам автономного статусу передбачає наявність власного банківського рахунку, бухгалтерії та самостійне господарювання. За словами мера Черкас Сергія Одарича, тепер директори черкаських шкіл зможуть ефективно, а головне оперативно керувати життям рідної школи.
Неможливо з департаменту однаково уважно розуміти проблеми кожного із вас, проблеми ваших колективів, проблеми ваших дахів, проблеми ваших ігрових майданчиків, ваших комп'ютерів, меблів і так далі. Вам це значно видніше, тому всі кошти віддаються вам.
Пріоритетом для міського голови Сергія Одарича у сфері освіти залишається поліпшення стану здоров'я дітей. Сьогодні, на жаль, статистика показує жахливу картину, говорить Сергій Одарич. Близько сімдесяти дітей щороку випускаються зі школи із відхиленням розвитку хребта.
Значна причина тут те, про що ви тут згадували, старі меблі, які дуже часто мінялися на те, що підвернеться під руку, яке не відповідає тим необхідним нормам. Тому я вважаю, ми повинні цю програму чітко розписати і максимум протягом трьох-чотирьох років в усіх школах привести меблі для учнів у належний відповідний стан. Ми не повинні виховувати в школах інвалідів потенційних.
Непростим виявився минулий навчальний рік для дошкілля. Переповнені та недоукомплектовані групи у різних садочках міста залишаються проблемою номер один. Тому вирішити й освітяни планують уже цьогоріч.
Не дивлячись на всі фінансові труднощі сьогодення, колективи дошкільних навчальних закладів плідно попрацювали і гідно розпочнуть новий навчальний рік.
Найкращі педагоги міста отримали нагороди. Наталя Кириленко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.